Всім привіт! Сьогодні пограємо в Dungeon Keeper 2. Це дуже стара гра, я в неї грав десь у рокі 9, мабуть. Ця гра дуже страшна, ви тільки подивіться на інтро цієї гри. Це жах, це страшно. Погнали грати! Відправляємося одразу сюди на перший рівень. Що в нас тут? Якийсь лорд. Хто? Лорд Антоніус. Ховайся, коротше. Так, добре, це моє серце, я це зрозумів. Якщо його зламає, то мені жопа. Так, щось він так, короче, в нього є якийсь Portal Gem, хто. Що значить портал гем, Я хрін його знаю. Спершу треба добути золото. Давай добуваємо золото. Добуваєте? Зароблято. Та я зрозумів, що їх типу отак от слапаєш, вони швидше працюють, а ну. Реально? Well done. And що це going Добре, be able to do it. Короче, треба добувати золото, щоб воно в мене було. Давайте ще тут золото, тут золото, тут золото, ти ще золото. Золото ще є десь? Нема. Не бачу. бач. ще. Копаєш? Копай. Диви, який прикольний. Де копай? Так, а ви допоможіть йому копати. Ти куди пішов? Копай. Зрозумів, ця штука потрібна, щоб сюди приходили нові тіпи, які будуть допомагати мені копати. Бо це копати. Вони майнкрафтери. Вони люблять копати і добувати золото. Так, а взагалі хтось захватує? Давай захвати підлогу мені. Роби підлогу. Ні-ні-ні-ні-ні. Підлогу. От тут. Во, молодець. О, робить підлогу. Так, ти теж роби підлогу, щоб швидше було. Juicy Chicken Flesh. Juicy chicken Flesh. А ну, тримай Juicy Chicken. And then your numbers will be strong enough to challenge Lord Antonio. Да, ки прикольний, ну я можу приблизити? Ляка курочка ну ты Пацан прикольный а а а а Та ты валяйся, короче О, ще золото Ще золото, ще золото. Мне треба, копай. Давай, давай Все, що, що таке I sense a breach. The servants of Antonius are the same. And you can move. А ты шо загвай захищай? The hapless enemy dwarves are being watched. Observe the white health flower When they're near to death, you'll see that only one last petal shows. I see you have discovered a magical item. Your creatures have been blessed with experience. we Dig out!

Him out. Давай ты штовхэт його Так, девят почивай. Давай бей його, бей, давай, давай, продолжу. Моє золото. Оп. Порталь кого як Що тут курка робить. Лякий презиспавне всю давай, чухай своїми копитами. Шо там? Угу. Ха-ха, я зберу всі смарагди хаосу. ха ха соник не завадить мені. Тобто якийсь соняк пішов. Нормально. Не будемо ніколи про це згадувати. Well це я. Я велдам. Well Да номре номре, хто тут тепер? Лордариус, так твой лорда нічого мені не зробить, а зараз to claim Ще один portal gem. Тобто диамант порталу якийсь. Чи портальний диамант. И без I see you blasted Lord Darius of the Та да не не патти шоу, Лордариус це Lord Кому він потрібен? Лордариус. То наступный у нас тут. Я не бачу, тому... Treasury. Так, це сюда? Вот так вот одразу. Отак от одразу. Отак от вот одразу. От от одразу. От. Три кімнати. Нормально. Так. Тут пока ні? Отут. тут. А тут скільки треба мені, Отак, мабуть. Ось так. Далі, тут. Тут що? Тут нічого ще нема, зараз буде. Кто? Ти хто такий? Your Рикол, Ану. Його Донжен Харт Вуллин Хау 16,000. Ты хто ліхтара? Давай роби собі кімнату і іди звідси. Це що що таке? А Що ти мені тут золото копаєш? Іди геть, звідси, це моє золото, диви на нього. Ще золото моє тут. Так. Оця штука ніби повинна тут розвідувати все. Літай тут. Давай, полетів. Так якщо тут був вже один, отже будуть ще інші, тому треба тут захватувати. Треба зробити невелику оборону для того, щоб мене ніхто не зміг напасти. Я думаю, цього вистачить. Це що мені потрібно зараз, це те, щоб вони працювали і нормально все було. Тревай, де він взагалі? Десь тут був. А, ось він. Думає, що він курочка. Ні, ти не курочка. Не годі тут ховатися, йди працюй. Йди працюй. Так, вони вже майже тут заробили, тому треба взяти всіх міньйонів. Відкрити двері і викинути їх сюди всіх. Де куди, не зрозумів? Де? Оце? Ну, вже непогано. Можна, в принципі, викопати. Та порозказуй, тут ніхто не дай від твій своорд. Щось він загорівся, це було легко, нормально, Отак так от і роблять курочок, якщо ви не знали. Що в нас тут далі? Хто це? Лорд Люндвінг Лорд Люндвінг тобі не поздоровиться від того, що я зроблю. Бо я буду робити погані речі. Бо я хто? Я лорд Кипер. Так, оце от Викопайте мені. То тут викопати, э, тут не треба, і тут поки теж. Що, копають? Копають, добре. Я би ще вот так би, і отак. Вот ну шо в нас тут? Давай копай сюди. Копай туди, хто? Гоблін. Пішов звідси. Шо у нас тут? У нас тут шось. Бібліотека мені тут треба. Курочки і бібліотека. Нема грошей. Де гроші? О тут гроші є. І тут гроші є. І тут гроші є теж. Ось тут. Так, леєр я зроблю тут. У мене нема грошей. Треба гроші. Де гроші взяти? Не знаю. Купати гроші. Давай, копай гроші. Так, мені потрібен один імп, якого найбільше зараз досвіду. Який тут найкрутіший. Так, ще є хтось, є другий, другий. Другий є? Нема ніде. Оцей найближчий до другого. Роби стиле. І не дають найбільше досвіду А інший робить тут. О, він вивчив. Що? Прикольно, а ну. Тут можна ще на шефті бігати Дрова. Що ти? Він книжки лупцює, давай я теж полупцюю. Що воно допомагає? Він на мене, мабуть, образився. ти тикаєш? Курочка. Як воно все встрату виглядає? Що тут є ще цікавого такого подивитися? Він мене мете. Та... Не бий мене, ти що? Я тобі зараз цю штуку викопаю? Ля він, а, але я ну. Не... Я теж хочу повчити. На, я вчусь. Ось чому важко вчитись, тому що треба цю штуку ще й лупцювати. Лупцюй книжку ж для того, щоб знайти щось цікаве там. Наслідив! А хто прибирати буде? Хто прибирати буде за тебе, а? Так, ну добре. Так, я забув вже як того лорда звуть, тому давайте підемо до нього. Який туди п'ятий рівень, непогано. Зараз я вам покажу, як один посіпака може пройти рівень. О, я щось викопався, не треба.

Так. Так, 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 так. Добрый день. Я кто живый? Агау. Ау. Добрый день. Потихеньку. Кто там? От і все. Не як стоїть такий типу, це не я. Це він сам. Ля виліз, чорт Залізь назад. Game Giant. Ммм. Гра гігантів Страшно. І так, давайте погнали далі. Elm Shadow. Elm Shadow. Там мені pio. Lord Constant. Так, що в нас тут є? О! Да все йому Йому треба вже ночуватися. У мене я і спали, це значить, що йому вже Не позаздріш йому. Так, треба їм видати завдання, щоб я якщо що, то чимось займався. А вони поки тут займались чимось іншим. Ось так. Це що? Це добрий день, привіт, о, ти шо випав? Звідки випав? А, -а, -а, -а. ти що боляче? Ми мені не пофігу на твої атаки. Мені пофігу на твої атаки. А -а -а. Так, треба сюди викопати сюди мій. Ось сюди, отак. Копаємо. Ти шо? На тебе думаєш мені тебе не перемогти? Що ти тікаєш від мене? А? -а, -а, -а. Ромазон. Оте поплавай там. Ля, кратки напали на фолфом. Ні, я хочу за варлока. Ты варлок. Сюди ти погнали. Так, мінус один для друга. На тобі. Так, мінус двоє. Треба їх тепер в тюрьму. Давай это тюрьмы. Десять год skeleton. -skelet. Супер скелет. nourishment. Оце вже круто. Коротше, йому не треба спати, їжа, йому не треба, йому не треба нічого, окрім того, що він може просто померти і це з кінцями. Всі скелети, всі маги. Коротше, й ти мовна вбій в наступ. На кого? Всі. Я можу когось забрати. Так, коротше. шість, С69. Скелети заходимо. Сьомий. Всіх скелетів беремо, беремо всіх цих і погнали битися. Кричи мені тут, а Не налякаєш скалетом пофигу. Треба зайти у Варлока, щоб його там спровокувати. Чуєш ж ти там? На тебе. Він не йде? Ні, він не йде. Так, коротше, всі, всі сюди. все, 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 все. Привет, кто там же блин, пишет? атаку всі. Всі сюди. Я не можу до нього достати. Давай, підходь, підходь, підходь. Отримуй молнію по жобам. Смарти, я вылез, черт, все. Ну що ж, на сьогодні все. Лайк, підписка. Вся фигня. Пока.